За її плечами вже мається одинадцять судимостей за скоєння корисливих злочинів, крадіжки і таке інше, злочини проти власності. Проте, як ми бачимо, остання належних висновків з цього не зробила жодних і продовжує вчиняти злочини на території міста. Полтавською місцевою прокуратурою затверджено та скеровано до Київського районного суду міста Полтава обвинувальний акт за обвинуваченням двадцятишестирічної неодноразово судимої жительки Полтавського району у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України, тобто відкрите викрадення чужого майна, грабіж, вчинений повторно. Досудовим розслідуванням установлено, що неодноразово судима жінка, перебуваючи у місті Полтави, помітивши на дитячому майданчику двох малолітніх діток, яким на момент скоєння злочину відносно однієї із них виповнилося сім років, ввівши останню в оману, а саме представившись її двоюрідною сестрою, зняла безпосередньо з неї сережки з фіанітами, після чого понесла до ломбарду з метою отримання грошових коштів. Санкція статті, за якою обвинувачується вказана жінка, передбачає покарання від чотирьох до шести років позбавлення волі.